Всім привіт! Ви на каналі Кожен зможе. Я вас рада бачити в себе в гостях. Сьогодні вам хочу показати, як виглядають мої рослини. Гортензії я вже почала обрізати, ще не всі обрізала, але більшість уже так. Ось тут у мене Sunday Fries, отак коротенько обрізала. Хочу добитися гарних, товстих, скелетних гілок. Це така середньоросла гортензія, тому не дуже просто добитися у неї потужного скелету. Повиносила свої широколисті. На вулиці у нас тепло, плюс 11, вночі передають 2 градуси плюс, тому не знаю, подивлюся, можливо, залишу на ніч ось так, а можливо, занесу у гараж. Вони вже починають проростати. Зелена маса появляється не на всіх, але на декотрих вже є, і їм потрібне світло. І прохолодна температура, щоб не витягувалися. Хочу, щоб вони зразу привикали до свіжого повітря, тому що коли підростають у приміщенні, а потім їх винести, то вони такі погано виглядають. Або обвітрюються, або сонечко їх підпалює. Краще нехай вони від початку звикають до вулиці і так будуть мати кращий вигляд. Які сорти є? Точно є фіолетова, деяких шлос. Вона у мене ще, я ще не бачила, як вона цвіте. Декілька поштучно є якихось інших сортів, але буду чекати, щоб зацвіли. Фіолетова, така, як у мене на вулиці росте в ґрунті. Європа є, рожева є. Ось так вони виглядають. Такі ще маленькі. Восени я їх обрізала, тому що хочу сформувати кущик. Можливо, не всі зацвітуть через те, що обрізала, але кущик зате на наступний рік уже буде гарний. Ось так вони виглядають. Ось ці стояли на поличці в гаражі, тому швидше почали рости, тому що там було тепліше. Котрі стояли в ящик на ящику на землі, ті ще трішки у сплячому вигляді. Це краще для них. Сьогодні у нас 5 березня 2024 року. І ось такий вигляд мають гортензії на сьогодні.
Тут фрайсмельба вже обрізана, бачите, я коротко обрізаю. На дві бруньки залишила. Можливо, можна було іще нижче, коли обрізала, тут був сніг, тому нижніх не було видно. Піду підправлю, залишу на одну бруньку. Рододендрон листопадний. Кіушу, це доросла. Обрізала ось так, у неї товсті гілочки. Сформувала низько, вона високоросла. Ось ці гілочки не дуже її запитують, тому в цьому році не живцювала. Є саджанці з минулого року, в цьому році не буду тратити час на неї. Магнолія з бруньками. Ось такі у неї бруньки. Бачите? Такі волохнаті. Є багато бруньок. Вона кожного року гарно цвіте. Ось така це магнолія Сюзен. Вона невисока, 3 метри, до 3 метрів виростає, так і є. Ваніла Фрайс, підрізала її вище, тому що хочу, щоб закрила ось цей плід. Ось так обрізала. Широколисті сьогодні відкрила. Думаю, подивлюся. Сама в очікуванні, як вони перезимували, тому що коли повернулися морози, у нас було мінус 17 вночі. Вони були укриті тільки двома шарами 50-ки спанбонду. Чохли, два чохли в один слой. Але бачу, все з ними добре, не вимерзли. Це опора, це не гілочка, це опора. Я не хотіла сильно стягувати гортензію, тому ще туди запхала декілька гілочок, щоб краще було для гортензії. Ось так вони виглядають. Сьогодні не буду їх накривати, залишу через ніч, мінус не передають, тому залишу, нехай провітрюються. Розробила, зараз вам покажу, розробила зимовід, обробляю рослини, трішки вітер, але немає можливості чекати, коли вітру не буде, тому що потрібно обробити. Бруньки тріскають, шкідники зараз почнуть пробуджуватися, потрібно обробляти і в таку погоду.
Не завжди є можливість робити все в ідеальних умовах. Садівники залежні від погоди. Ось так хвойні мої стрижені, азалії. Ось ці ящики я ще не знімаю, тому що 2 дні тому у нас було все в снігу, повністю був сніг, і земля ще не розмерзла. Я сьогодні пробувала запхати лопату в землю, вона не лізе. Тому ось це укриття не знімаю, щоб не підгоріли. Ось так нарцизи вилазять. Сільвер долар обрізаний. Хакури нішіки ще не обрізала. Не встигаю, <laughs> не встигаю. Ось так. Але гортензіями я задоволена, вони витримали. Тому два слої ось такі, два чохли. Їм вистачає. Коли були сильні морози, я повернулася, тиждень мене не було вдома, то зверху ще накинула один ось такий чохол. Бачите, це дренажні труби ним обмотують, я в кожному відео вам про це кажу. Дуже хороший матеріал. Я просто зверху накинула, тому що так склалися обставини, що не могла <laughs> за ними краще доглянути на той момент, але все з ними добре. Всі бруньки живі, нічого не підмерзло, тому ось таке укриття, я ним задоволена, рекомендую, але кожен для свого саду, для своєї ділянки, для своїх умов повинен обрати щось своє. Ну, трішки можуть відрізнятися умови в догляду у мене і у вас. Плівкою не накриваю і вам не рекомендую, тому що під плівкою випрівають. Випрівають. Нічого немає чорного, нічого немає поцвившого. Шкідники, мишки були. Не забувайте про отруту класти під укриття. Ось так виглядають рослини. Діамант руж теж ось так низько обрізала.
Це ремонтантна червона. Всі бруньки живі, плісняви цвілості немає. Всі гортензії мої на сьогоднішній день перезимували добре. Що буде попереду, не знаємо. Надіємося, що все буде добре, але все може бути. На сьогодні виглядають так, що буду з квітами. Буду із квітучими гарними кущиками літом. Геркулес. Теж ось так обрізала. Європа. Скоро наближається 8 березня. Я отримала рослини, можливо, комусь цікаво. Азалії. Ось такі. Ось така рожева, сорт не написаний який. Рожева. Є галатея червона. І листячко у неї таке відрізняється. Бачите, яке відрізняється? І квіти мають бути червоні. Бабушка. Конекштейн, це фіолетова. Ось такі з квітковими бруньками. Рододендрон карликовий теж, дивіться, скільки бруньок. Блютіт. Петікоут. Це махрова. Шнеєструм біла.
Це теж петікоут. І є також листопадні. Ось такі. Більші, менші, деякі є з квітковими бруньками. Але вони не підписані, тому які сорти не можу сказати. Вони не дорогі, тому якщо хтось хотів і ціна була в минулому році, були дорослі кущі, вони були не дешеві. Тому в цьому році ось такі, можливо, хтось хоче, запитуйте. Хто ще собі подарунок не обрав, обирайте. Також горщики, дівчата, я винесла, дівчата собі вибирали. Ось ці є в наявності. Якщо комусь потрібні або комплект, або якийсь іншого об'єму, то 1-2 дні при наявності у мене ротангу, тому що він теж закінчується, буває, можу сплести. Я вам зараз покажу, які є, а ви собі дивіться, як, можливо, комусь підходять. Такі є з ручками на 25 літрів. Ось такий на 5 літрів кошечок. Сюди поставити горщик із лавандою, буде дуже гарно виглядати. На 20 літрів є. Це самі ходові. На 35. Ось ці два нижні на 45 літрів. Графітові. Ось цей верхній – це графіт. Нижній сіра береза. Візерунок може бути різний, якщо під замовлення. Який скажете, який вам подобається, який вам підходить. Венге, такі коричневі. І дерево. Таке під натуральне дерево. Теж дуже такий яскравий, гарний колір. Він висвітлює подвір'я. З білим дівчата в мене замовляли, то з білим кольором вони гарно дивляться.
І з коричневим теж. Ось такі. Кого цікавлять, пишіть у Viber, залишу під відео номер, скину фото вам для більш докладного огляду, перегляду, щоб ви могли собі обрати. На фотографіях краще обирається, ніж на відео. Ще є також барбариси. Барбариси є Марія і Red Pillar на даний момент. Можливо, ще щось буде, але не знаю, не можу обіцяти. У горщиках свої гортензії волотисті я вже обрізала ось так низенько на одну брунечку, деякі на дві. Це низькорослі ростуть, панфлора, Літл Розі. Бересклет буду обрізати, тому що хочу, щоб він був такий пишний і невисокий. Буду вирощувати у горщиках. Мені сподобалося, як воно виглядає. Тому у ґрунт ось ці кущики висаджувати не буду. Також великі горщики ми на такий возик вивезли, виставили на день. Це я тільки сьогодні винесла. На день на вулицю, а на вечір буду завозити, тому що деякі, бачите, вже листя таке, ну, відростки досить великі, потребують світла, а у підвалі темно. Це мої горщики, мої рослинки. І шкода, як підмерзнуть. Наречена втікачка, вона ось така нещасненька весною виглядає, тонюсінька, гілки чорні, темні, не поцвивші, але у неї така особливість, не знаю чому. Весною вона завжди така страшненька, а літом потім гарно цвіте. Ось такий кущик. Все вже хоче тепла. Розвела зимовід. Це на основі олії від шкідників та хвороб. Я восени не встигла свої дерева, кущі обробити, тому що просто не встигла. Обробляю сьогодні. Гортензії теж. Одну оприскувалку вже випшикала. Ось розвела ще на одну, але сонечко заходить, думаю, йду вам трішки щось зніму.
цікавенького. І йду зараз знову обробляти, тому що на вулиці тепло, зараз все почне пробуджуватися і шкодити нашим рослинам. А нам цього не потрібно. Тому йду обробляти. Йду обробляти. Обробляла ось цим препаратом минулому році плодові дерева, то ми перший рік їли вдосталь сливи. У нас завжди сливи були червиві. Жодними препаратами ми якось не могли вберегти їх. А зимовіт допоміг. Обробляла минулому році восени і весною ним. У нього немає до нього звикання. І по ціні доступний. Тому мені сподобався. Це не реклама, просто від себе користуюся і вам раджу. Я ефект побачила. А ви пробуйте, думаю, що не пошкодуєте. Ось така у мене на сьогодні інформація. Кого цікавлять рослинки, звертайтеся. Всім гарного дня, до зустрічі!